Сума зброї, яку Міноборони проплатило. Але ми не отримали насправді 215 мільярдів. І
Підтримкою. Міняти мене просто це буде непросто. Це не є проблема для мене. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина. Мало просто провести вибори. Треба мене ще й не допустити.
мова йде лише про договори, які Міноборони проплачувала 22-му, 23-му роках. Це важливо. Тобто, ще раз, зафіксуємо собі більшу суму. 215 мільярдів було оплачено Мінобороною по договорах 22-23 років, і цієї зброї станом на 1 січня цього року поставлено не було. Звідки взялась менша сума 50 мільярдів? Це залізобетонна сума простроченої дебіторської заборгованості. Що це означає? Це означає, що на цих 51 мільярд терміни постачання згідно угод завершено. Тобто це не просто зброя проплачена і не поставлена, на 50 мільярдів терміни поставки, передбачені угодами, вийшли. І це та сума, з якою погоджується Міноборони залізобетонно, вони нам її і надали офіційною відповіддю. Ми коли побачили цю суму, ну, Дмитро, я так само, як і ви, вжахнувся. Тому що, щоб ви розуміли, про які колосальні гроші йде мова, «Повернись живим» за весь час Великої війни зібрав 15 мільярдів. 15 проти 50, які ми не отримали зброї.
Если я когда-либо в жизни нарушу закон,
Я з науково-дослідницькими матеріалами.
А як вас звати?
Денис Єрмак.
А прізвище?
Девочка есть красивая, которая очень сильно хочет возглавить или ТРК «Украина», или Внешэкспоцентр. Это все Дуся.
Если девочка красивая и девочка в теме, то это как раз достаточно легко, только мы этим заниматься не будем. Мы перекинем ее на людей.
я уйду сам. Я готовий піти в той час, коли суспільство мені скаже: ідіть, навіть якщо я нічого не порушу. Я за це не тримаюсь. Ну, наприклад,
Дякую.
Передусім, я хотів би вам сказати, що в усьому світі люди звинувачуються і мають право захищати себе в суді. Україна не виключена. Або ви хочете зробити з України Росію. Ви хочете, тому коли зробити з України Росію, зробити з України Росію. Тому коли захищаються, і у людей немає можливості, коли людей, вибачте, звинувачують, а у людей немає можливості захищатись. Тому я не призначаю суди і не звільняю.
Да похер. Похер на это.
Сума зброї, яку Міноборони проплатило. Але ми не отримали насправді 215 мільярдів.